Е, Віталій Олексійович, ми виділяємо чотири, більше чотирьох з половиною мільйонів, чотири шість мільйонів на зарплату тролейбусному управлінню. Що там за ситуація? Бо ми нещодавно тільки говорили про те, що вони там гроші ховали на банківських рахунках, а зараз виділяємо їм кошти зі стабілізаційного фонду.
Тролейбусне управління. Ми провели аналітику щодо рівня заробітних плат по Україні, по всім підприємствам комунальним електротранспорту. І наше тролейбусне управління, якщо не помиляюсь, Руслан, займало місце друге почесне ззаду. Тобто, ну, крім нас ще був Херсон, здається, але Херсон місто прифронтове. І говорити про те, що ну, ми маємо конкурентну зарплату водія тролейбуса, нам не приходилося. Заробітна плата водія тролейбуса в Києві за сорок тисяч гривень, в Кременчуці вона десь до двадцяти була. Ми втрачали кадри, ми от відкрили набір на курси, матимемо зараз з вами нові тролейбуси, вісімнадцять тролейбусів. Ми хотіли набрати групу трохи більше десяти чоловік. Вдалося набрати, якщо не помиляюсь, шість, потім два десь ми втратили, тому що вони дізналися рівень зарплати, їх було чотири особи. І зараз ми повторно проводимо процедуру пошуку людей, навчання і таке інше. Якщо ми не піднімемо заробітні плати, ця відповідальна важка робота, е, ну, не мотивується належним чином.
А бронювання є у них?
На жаль, не повне. Тому що, ну, водії тролейбусів, комунальних підприємств, водії автобусів та сама ситуація. Тобто залишити техніку під парканом внаслідок того, що ми втрачаємо, ми не можемо. Навчити нових водіїв, для того, щоб їх навчити, вони пішли вчитися, треба їх замотивувати. Тому саме таке рішення прийнято. Щодо коштів, які були на рахунках, зараз проводиться моніторинг, у нас будуть певні зміни. Ми сьогодні будемо голосувати програму. Ми вводимо посаду заступника в тролейбусне управління, який буде... Там не було заступника директора взагалі від слова. Ну, один директор з усім справлявся все життя. Зараз ми це будемо з вами більш досконало вивчати і трошки розвантажимо директора, щоб у нього ефективніше відбувалася кадрова робота, в тому числі і фінансова робота. Тому без підняття зарплати ми б не стабілізували і не дали можливості поліпшити кадровий стан підприємства.
У мене питання, чому ця система не, не, не спрацювала? Чому на кінці, на кінець року у нас на комунальному підприємстві було дуже багато коштів, якими вони могли розпорядитися і в цьому напрямку? Але ж вони не вийшли з пропозицією, про це ніхто не знав. І ми з вами півроку відпрацювали, і тільки зараз це питання розглядаємо. Дякую.
Відповідаю. Дивіться, в травні було прийнято остаточне рішення про фінансування закупівлі нових тролейбусів нам за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Це не кредит, це, по суті, грант, який нам надається. Ми маємо заплатити лише П Д В. І, відповідно, після прийняття цього рішення нам е, виникла потреба в додаткових працівниках. А для того, щоб їх утримати і залучити, нам треба піднімати заробітну плату. Тому ми трималися на тому кадровому потенціалі, який був, люди поступово звільнялися, але у нас вистачало людей, вистачало працівників, щоб заповнити всі вакансії. Зараз нам треба фактично наняти близько двадцяти п'яти осіб ще додатково, але люди під ту заробітну плату вже не йдуть.
На сьогоднішній день в тролейбусному управлінні налічується вісімдесят вісім водіїв, але потреба значно вище. По жінкам і чоловікам п'ятдесят на п'ятдесят, точної цифри зараз сказати не можу, тому що постійно йде рух, звільнення, ми і беремо.
І, і бронювання, Руслан.
На сьогоднішній день заброньовано всього на тролейбусному управлінні і водіїв, і персоналу двадцять шість людей. У нас визнано тролейбусне управління критичної інфраструктури і можемо забронювати п'ятдесят від е, кількості.
Кількості військовозобов'язаних чоловіків.
Так.
Жінки не рахуються вже. Тому тут є велика проблема. Але є ще слюсарі, є ремонтники, є інші працівники, без яких теж підприємство працювати не може, такого плану. Штат скільки у вас?
триста п'ять людей на сьогоднішній день.
Ну, тобто п'ятдесят два чоловіка у нас військовозобов'язаних.
триста п'ять, із них вісімдесят водіїв тролейбуса, а остальні що до?
Кондуктори у нас ще є. Є працівники тех, є бухгалтерія, є адмін, все.
Ну, в прошлом троллейбус,
Так, добре, шановні колеги, якщо питань інших немає, пропоную в цілому питання двадцять. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Я вважаю, що все, що стосовно людей зарплати, це двадцять п'ять. Иначе будуть самі їздити.
Так.
Є така можливість, то іншого не можна.
Ага.
Можемо по двадцять шосте, але там буде два конфлікти.
За двадцять шість, проти нуль, утрималось один, не голосувало три.